Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готую смачну гарбузову кашу. Для приготування каші буду використовувати наступні інгредієнти. Один невеличкий гарбуз, молоко 500 мл, в мене домашнє кипячене, вода 100 мл, цукор 1 столова ложка, але в будь-якому випадку будете доводити кашу по смаку. Сіль 1 неповна чайна ложка, вершкове масло 40-50 грам та пшоно 150 грам. Почнемо з того, що очистимо наш гарбуз та наріжемо його шматочками, ось як бачите на своїх екранах. Після чого беремо ємність, де будемо варити кашу, додаємо туди шматочки гарбуза, а також воду і варимо майже до готовності. Виходить у нас ось такий гарбуз. Тепер товчемо його, можете за бажанням збити на блендері. І додаємо сюди ж пшоно, яке ми попередньо замочили та добре промили, цукор, а також сіль. Вливаємо наше молоко, повторюсь, у мене молоко домашнє кипячене. І додаємо шматочок вершкового масла, приблизно 40-50 грам. Ставимо на плиту і вже готуємо до готовності, ще приблизно 15 хвилин. Після чого, друзі, невеличка презентація. В жовтні, жовтень взагалі багатий і на виноград, і на яблука, і на груші, хто з чим полюбляє їсти. Я дуже полюбляю гарбузову кашу саме з яблуками та грушами. Друзі, дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми рецептами гарбузової каші.